Комісійне обстеження навчальних закладів освіти перед початком нового навчального року – це обов'язковий і відповідальний захід, який проводиться з метою забезпечення безпечних, комфортних і належних умов для навчання та виховання здобувачів освіти. Про це під час апаратної наради повідомила Наталія Сергійка, начальниця управління освіти Шосткинської міської ради.
Минулого тижня проведено комісійне обстеження готовності закладів освіти Шосткинської громади до нового навчального року. Основна увага приділялась стану захисних споруд цивільного захисту, де відбуватиметься навчання в змішаній формі. В ході роботи комісії були проведені лабораторно-інструментальні роботи, це відбір, відбір питної води, виміри освітлення, мікроклімату, дозиметричні виміри тощо. Також триває комплексне обстеження захисних споруд цивільного захисту Шосткинським районним управлінням Державної служби України з надзвичайних ситуацій. На сьогодні обстежено вісім захисних споруд з загальної кількості. І минулого тижня власними силами усували наслідки ворожих обстрілів, внаслідок яких було пошкоджено заклади освіти Шосткинської громади.
Обстеження навчальних закладів – це не просто формальна процедура, а комплексна оцінка стану матеріально-технічної бази, дотримання санітарно-гігієнічних норм, протипожежної безпеки, а також наявності всіх необхідних ресурсів для якісного освітнього процесу.